У ніч проти 13 липня Київ та область знову атакували ударними безпілотниками та ракетами. Повітряна тривога почалася опівночі. Згодом у столиці пролунала серія вибухів. Прес-служба Київської ОВА повідомила, що в місті працюють сили протиповітряної оборони. ППО знищило всі ворожі цілі. За інформацією від мера Києва, падіння уламків були у Дарницькому, Солом'янському, Шевченківському, Оболонському та Подільському районах міста. Є поранені люди, пошкоджень зазнали житлові будинки та нежитлові приміщення. Міський голова Києва Віталій Кличко повідомив про двох постраждалих в Дарницькому районі столиці – 19-річну дівчину та 23-річного чоловіка. Їх госпіталізували з осколковими пораненнями. Ще двом пораненим надали допомогу на місці в Шевченківському районі. В інших районах, де впали уламки, наразі постраждалих немає.